Забезпечити буковинцям доступ до ліків за цінами нижчими, аніж у приватних аптеках. У Чернівецькій області планують створити комунальні аптеки на базі медичних закладів. Що це означатиме для відвідувачів та як у краї будуть впроваджувати загальнодержавну ініціативу, вже готова розповісти моя колега.
Наразі в українських медичних закладах функціонує понад 900 аптечних пунктів, які у масі своїй є приватними. Для того, аби знизити ціни на ліки та зробити їх доступнішими, на рівні держави було вирішено створити аптеки, які виступатимуть структурними підрозділами державних і комунальних медичних закладів. Завдяки цьому планують забезпечити мінімальні націнки на лікарські засоби, які у них реалізовуватимуться.
Причиною того, що ми з вами говоримо про комунальні аптеки, є те, що у некомунальних аптеках достатньо суттєво зросли ціни на лікарські засоби. От це є насправді підґрунтя і пропозиція способу вирішення питання.
Як пояснює заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Марія Поліщук, приватні аптечні пункти, які наразі розміщуються в медичних закладах, оплачують комунальні послуги та оренду приміщень. У зв'язку з цим такі витрати враховують в націнку, а отже від цього залежить і ціна за лікарський засіб.
Якщо буде аптека складовою частиною цього ж закладу охорони здоров'я, то своєму закладу охорони здоров'я структурний підрозділ не платить оренду і не платить комунальні послуги. Це загальні витрати. І оце є така частина, яка здешевлює лікарський засіб. Тобто ідея така, що надбавка до ціни буде дуже низькою і, відповідно, це в першу чергу повинно бути вигідно пацієнтам.
Першу комунальну аптеку як структурний підрозділ медичного закладу відкрили ще у 2023 році на базі однієї з львівських лікарень. Саме на цьому досвіді і реалізовуватимуть ініціативу по всій Україні і на Буковині зокрема.
В них є комунальна аптека, яка є в одній великій лікарні, яка має 8 філій по 6 чи 8 філій по місту. Така аптека створена є, формат є, досвід є. Вони вже 2 роки як працюють, вони мають певні, мали і мають якісь проблеми, коли до них приходять перевіряючі органи, але вони є тим пілотом, на якому, так би мовити, відкатується структура, можливості функціонування таких аптек.
На Буковині вже провели наради з керівниками закладів охорони здоров'я області, під час яких обговорили організаційні моменти, на які варто звернути увагу під час створення таких комунальних аптек. Адже медичні заклади спрямовані саме на лікувальну діяльність, а роздрібна торгівля лікарськими засобами для них – це новий напрямок. Зокрема, керівників турбували питання щодо відносин з Національною службою здоров'я України, розподілу коштів, проведення аудитів та Інші важливі проблеми.
Всі заклади охорони здоров'я – це комунальні некомерційні підприємства, і тому для них питання аптеки. Аптека – це роздрібна торгівля лікарськими засобами, а роздрібна торгівля лікарськими засобами, відповідно, це прибуткова повинна бути діяльність. А якщо це діяльність прибуткова, то, відповідно, і до них можуть бути застосовані підходи податкової служби як до прибуткових підприємств. Вони втрачають свій статус неприбутковості, для них це невигідно.
Наразі на Буковині впровадження комунальних аптек на базі медичних закладів перебуває на стадії обговорення, каже Марія Поліщук. Адже для того, аби реалізувати це, необхідно здійснити цілу низку кроків.
Треба мати площі, треба мати персонал, треба отримати ліцензію, треба внести зміни в статут, що це важливо. І насправді ми повинні мати відповіді від всіх цих інстанцій, таких від всіх наших, так би мовити, вищестоящих органів, таких як НСЗУ, таких як Державна податкова служба, мати від них відповіді на питання, які поставили керівники закладів охорони здоров'я. Ми ці питання формалізували, написали листи, поки що чекаємо відповіді. Це впиратися в те, де знайти площі, де знайти чинників залежить, неймовірно, як від місцевих, так і від обласна рада як власник майна, як власник цієї установи цієї, вона повинна дати дозвіл цим закладам охорони здоров'я вносити зміни в статути і займатися іншими видами діяльності.
Окрім того, необхідно також отримати відповідне рішення сесії обласної ради, додає заступниця директора департаменту.
Придбання медикаментів для пацієнтів внутрішньо.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.